Привіт-привіт, дорогі друзі! Я надзвичайно рада бачити вас у цьому різдвяному відео, не побоюся цього слова. Я сподіваюся, що попередній ролик вам дуже сподобався, ви дізналися трохи більше про те, як німці готуються до Різдва, про те, як вони чекають Різдва. І сьогодні ще одне відео з різдвяної серії, звичайно. Це відео розпаковка адвент-календаря. Я думаю, багато з вас уже знають, що таке адвент-календар. В цьому році, як і в минулих роках, надзвичайно велика кількість косметичних брендів створюють свої адвент-календарі. І саме такий календар, один з них, я вирішила сьогодні вам показати для різдвяного новорічного настрою. Я думаю, що це відео буде цікаво, особливо дівчатам, жінкам, тому що це щось таке <laughs> для нас, косметика, але чоловікам, сподіваюсь, так само. І що я вам хотіла ще сказати, дуже важливо, це те, що я буду розпаковувати декілька адвент-календарів у своїх відео, я вам буду їх показувати, але для вас це також може бути цікавим, тому що не всі з цих речей, продуктів я залишатиму собі. Деякі з них, мені здається, десь може половину, може 30%, я подарую своїм підписникам. В кінці буде ще одне відео про німецькі солодощі. Я зберу 3 подарунка для своїх підписників з декоративною косметикою, з доглядовою косметикою і з німецькими різдвяними солодощами. Ну що ж, календар виглядає ось так. Він в такому бордовому кольорі. Тут намальована ціна 19 євро 99 центів. Це для Німеччини, маю вам сказати, доволі бюджетно. Це бюджетний магазин Rossmann, Drogerie, магазин косметики, бюджетної косметики, догляду за собою, магазин, там можна купити навіть чай, каву, якісь навіть снеки можна купити. Я сподіваюся, що в цьому календарі будуть і снеки, тому що тут представлені різноманітні фірми, які є в магазині Rossmann. І тут не тільки косметичні фірми, а ще, наприклад, фірми, які виготовляють продукти харчування, якусь їжу. І ось так виглядає він всередині. Це такі маленькі коробочки з номерами на них. І зараз я покладу цей календар собі на стіл і буду вам діставати з 1 грудня по 24 грудня. Починаємо з 1 грудня. Ось така коробочка невеличка, і вона взагалі ніяк майже не звучить.
Написано Recover, Relax. Розслабся і відновись. Цікаво, що зараз в цій коробочці буде. А в цій коробочці на нас чекають ось такі патчі під очі. Це лімітована версія, вони мають якось освіжати, і там є ціаміди і мигдаль. Ось така невеличка упаковочка, тут пара патчів на один раз. Ось так. Ідемо далі. В другому, ось друга коробочка. Тут уже щось таке більш вагоме. Написано Life is full of yummy moments. Тобто тут щось їстівне. Нам підказують трошки. Давайте відкриємо. І тут ми бачимо від марки Enerbio. Це марка, яка виготовляє їжу для магазину Rossmann. Написано Kandierte Ingwer. Це імбир у двох видах шоколаду. В білому і чорному шоколаді 15 грамів. Ось такий невеличкий пакуночок, це такий снек. Дуже цікаво, такий імбир засушений в шоколаді. Не часто я таке куштувала. Коробочка номер 3, ось така рожева. І це ось такі, подивіться, 5 пакетиків розчинного чаю, це такий порошочок, від марки Alta Pharma, це така також відома марка в Німеччині. Це гарячий лимон і лайм з вітаміном С, цинком для підтримки імунної системи, захисту клітин від оксидантів стресу. Ось 5 грамів в кожному саше. Мені дуже подобається, що тут не тільки один, наприклад, так, один такий стік, а їх тут 5. Тобто можна декілька разів використовувати, розсмакувати. І така штука дуже корисна, якщо ви, наприклад, захворіли або відчуваєте, що якось вам холодно, перемерзли, то прийшли додому, випили такий концентрат лимону і лайму з вітаміном С і <laughs> заїли це все, закусили імбирем з шоколадом в шоколаді. І я думаю, що хвороба точно відступить. Четверта коробочка виглядає ось так товстенько, вона вже не така плоска. Тут написано Magic. Цікаво, Magic. Що тут? Ага, тут ось така невеличка, дуже маленька свічка білого кольору. Не написано, що за запах.
Але це запах схожий на ваніль або на бавовну. Запах бавовни – це такий запах випраної білизни. Дуже приємно, до речі, пахне. Така невеличка, маленька свічечка, її навіть з собою можна брати. Десь, якщо ви любите свічки, я дуже люблю, я іноді навіть беру з собою в якісь поїздки маленькі свічечки, щоб там запалювати, і особливо в листопаді, грудні. Номер 5. Ось така величезна коробка. Називається More Self-Love. Написано більше любові до себе. І тут щось таке дуже гарне для ванни. Це кристали для ванни, називається «Золота мрія». Вони мають шимер золотий з марула олією. Олією марула від марки Ісана. Це бюджетна марка магазину Rossmann. Дуже приємний запах. Він водночас солодкий і водночас свіжий. Також напишіть мені під цим відео, що б ви хотіли собі на подарунок, якщо б саме ви стали переможцем мого конкурсу. Я буду дуже вам вдячна, які саме продукти ви б хотіли для себе спробувати. І, можливо, якщо багато людей виберуть якісь одні продукти, так, щось спільне, то я їх віддам для конкурсу. Для себе я їх не буду залишати, тому обов'язково пишіть. Номер 6 далі в нас. Номер 6 в Німеччині – це 6 грудня, це незвичайний день, це День Святого Миколая. 6 грудня ми маємо ось таку пов'язку на голову з такими от вушками. Такі пов'язки дуже зручно використовувати, наприклад, якщо ви доглядаєте за обличчям, наносите маску, ви забираєте волосся і у вас обличчя чисте, нічого не заважає. Дуже прикольна маска, вона така, знаєте, дуже приємна, м'якенька на дотик, рожевого кольору, така оксамитова масочка, пов'язка. Напишіть, чи користуєтеся ви такими штуками. Якщо чесно, я ні. В мене є просто звичайний обруч на голову, я його надягаю. Таких масок у мене, пов'язок у мене ніколи не було. Це перша, і насправді я не знаю, чи я залишу її собі, чи віддам для конкурсу. 7 грудня. 7 грудня. Так, ось така коробочка з місяцем, така невеличка, і там щось є.
Так, і тут є ось такий продукт від марки Isana. Називається пілінг для рук «Білий цвіт». Пілінг, який треба наносити на руку. Тут є кислоти, просто його наносите, масуєте руки і потім змиваєте водою. І цей пілінг має надавати рукам такої шовковистості, очищення рукам. Пахне приємно. Я відкрила, ось так виглядає. Тут 30 мл. 8 грудня, ось тут знаходиться така бордова темно-червона упаковка. Знову ж таки, щось там важкеньке. Написано «Доторк радості». <laughs> Тут ось такий флакончик з олією для нігтів від марки Rival чи Rival de Loop з олією абрикосових кісточок. Звичайна така олія для нігтів і кутикул, яка зволожує нігті, зволожує кутикули і доглядає за руками. Чесно вам скажу, що в мене вже є зараз в використанні олійка з авокадо, і я її нещодавно тільки відкрила, вона в мене майже повна, тому мені здається, що оцю я обов'язково віддам для конкурсу. Тому, дівчатка, будете знати, що там вона також може бути в одному з трьох пакуночків. Номер 9, 9 грудня, Revitalize, щось ревіталізуйся. Ага, тут ось такий пакетик. І це в нас Verwöhn Maske, маска для обличчя для будь-якого типу шкіри з молочком мигдаля, екстрактом кокосового молочка і екстрактом мигдалю. Захищає мікробіом. Така базова маска для обличчя, тут 8 мл. Не знаю, особисто мені отакого розміру масок вистачає на 10 разів, а то й на 12. Я якось економно використовую їх. Я думаю, що запах такий же, як в інших продуктів цієї серії. Це такий ніжний-ніжний, такий солодкий запах кокосу, мигдалю. Дуже приємний. Не впевнена, що залишу її собі, тому що в мене зараз вже багато масок, тому швидше за все розіграю серед своїх підписників. 10 грудня. Тут ще треба шукати ці боксики, ви розумієте. Ось де 10 грудня. І тут теж ось така коробочка. Написано Happy New You. <laughs> Весела нова ти. Цікаво, що тут?
Я бачила вже в німецьких блогерів ось таке чудо. Якби не вони, я б не знала, що це таке насправді. А це ось такий, не знаю, як це назвати, бритва чи ніж, ножичок для підрізання брів. Ось так. Якось для бриття брів, можна так сказати. Я не користуюся такими штуками. Напишіть мені обов'язково, чи хтось з вас користується. І сама річ, мабуть, класна. Тут цей ножичок ховається, його зараз немає. Але для мене це просто, не треба мені цей продукт, тому що це не для мене, тому обов'язково, якщо ви користуєтеся, напишіть. Я відправлю вам. 11-та коробочка називається A Warm Welcome to Happiness. Тепле привітання до щастя. І тут на нас чекають три чайних пакетика. Це марка King's Crown, Früchtete, фруктовий чай, зимовий пунш. З фруктовим ароматом, це солодкий абрикос, мигдаль, і треба заварювати від 5 до 8 хвилин. Пахне насправді глінтвейном, таким солодким глінтвейном, якимось соком фруктовим. Дуже приємний запах, три пакетика. Це саме те, що треба, і я це, звичайно, залишу собі, тому що чай, кому чай може не подобатися. А для своїх підписників, швидше за все, я куплю повноцінні великі упаковки зимових німецьких чаїв, а не три пакетики. 12-та коробочка, ось така, тоненька. Don't be perfect, be perfectly happy. Не будь ідеальною, будь ідеально щасливою. І тут ось така пилочка, ми бачимо. Пилочка для нігтів з таким ось зимовим дизайном, там ялинки. І сама ця пилочка, вона не проста, вона не дешева, вона така ніби керамічна чи скляна навіть, чи кераміка. Вона така доволі важкенька, і видно, що вона зроблена добротно. Хороший продукт, пилочка, я думаю, нікому не завадить. Тому, напевно, що залишу її собі. Хоча, не знаю, напишіть, чи хотіли б ви отримати пилочку в подарунок. Обов'язково пишіть. Це був номер. Який це був номер? 12. Номер 13. В номері 13 ось така коробочка. Так само бордова.
Так, тут щось про поцілунки написано, а значить щось для губ. Rival Loves Me Lip Balm. Бальзам для губ. В ось такому боксику. Незвичайний. Ось так він виглядає. Це прямо така коробочка жестяна з бальзамом для губ. Приємний такий запах зимовий, солодкий. 0,1 ваніль. Угу. 11 грамів. Ого! Це надзвичайно багато для бальзаму для губ, 11 грамів. Тут дуже багато. Єдиний недолік, що треба діставати швидше за все пальцем, а можна і лопаточку. Якщо у вас є спеціальна лопаточка для косметичних засобів, то швидше за все краще нею користуватися. Ідемо далі. 14-й бокс. Виглядає ось так в рожевому кольорі. І тут на нас чекає щось ось таке. Це серум для волосся з провітамінами В5, бетаїном, без силіконів. Марка Rossmann, 20 мл. Серум для волосся, який доглядає за волоссям від кінчиків посічених. 15 грудня. Ось тут. Now every day is good hair day. Знову щось для волосся. Що ж у нас тут? А тут у нас ось така звичайна собі резиночка для волосся в такому бежево-золотому кольорі. Якомусь такому навіть трохи рожевий, якесь рожеве золото. Ну, резинка для волосся. Що можна тут додати? Дуже такий продукт на кожен день. Всім треба, в кого довге волосся, хто його збирає, мені теж треба, я користуюся, тому доволі корисна штука. 16 грудня, бордова коробка, тоненька. Знову щось тут, ага, щось тут про любов до себе з голови до кінчиків пальців ніг. То тут, напевно, так, продукт для ніг – це маска для стоп. Звичайно ж, з мигдалем, маслом, олією ші для таких дуже сухих ступнів, для стоп. Ну, це такий звичайний, можна сказати, дуже сильний, насичений крем. Ви залишаєте, ну, ви масуєте собі ступні, залишаєте цю маску, вона у вас майже повністю має ввібратися шкірою, і все. І це такий сильний поживний крем, оскільки тут є олія ши. Вона дуже-дуже живить суху шкіру. Корисний продукт, особливо взимку.
Наступне 17 грудня. Your special handle with care. 17 грудня ми бачимо ось таку рукавичку. Це рукавичка для скрабування тіла в душі, для миття. Можна або гель для душу сюди наносити і митися, або скраб, і відбувається додаткове скрабування, оскільки ця рукавичка така не дуже м'яка, вона така жорсткувата. І в мене вже є одна така рукавичка в Києві, але, на жаль, вона там, тому цю, мабуть, залишу для себе. Напишіть обов'язково, чи користувалися ви такими рукавичками. Ідемо далі. 18 грудня. Тут знову щось, якийсь порошок. І це знову ж таки кристали для ванни. Вже з такої літньої серії Love Without Limits. Любов без кордонів з малиною і олією макадамії. I love you. Мені здається, що це така серія до Дня Святого Валентина. Тут багато сердечок. І запах — це просто такий, знаєте, малиновий компот. Це 100% малиновий компот. От як він є. Ось, знову ж таки, 60 тут уже грамів. Це такі кристали, умовно кажучи, сіль для ванни. Хороша штука. Такі речі завжди потрібні. 19 грудня – це наш День Святого Миколая. В Німеччині це звичайний день. Ось така коробочка з оленем. І щось написано, щось пов'язано з їжею. Eat more. Так, і тут ось такий шоколад. Молочний шоколад від марки Enerbio. Біошоколад, 35% какао. Тут всього-навсього 12,5 грамів. Ось така цукерочка шоколадна на перекус можна брати з собою. 20 грудня, знову ж таки боксик. І в ньому пінцет, але не простий, а дуже гарний. Він такий, не знаю, бежевий, і на ньому якісь блискіточки навіть є. Ну, звичайний такий пінцет. Чесно кажучи, мабуть, я його на конкурс віддам, тому що в мене пінцети є. І це така штука, яка потрібна кожному і яка постійно губиться. Тому напишіть, будь ласка, чи хотіли б ви побачити цей пінцет також у себе в коробочці. 21 грудня.
Знову ж таки, ось така коробка тоненька. І тут у нас крем для рук, написано «Мигдальна любов», знову ж таки в такому дизайні бордовому, глінтвейновий колір, я б навіть сказала, цьогорічний дизайн. Так, 30 мл крему для рук. Ну, крем для рук – це така класика жанру, приємний запах, мигдалю такий, але він, знаєте, не різкий, а дуже-дуже такий, як сказати, такий легенький запах. Сподіваюся, що крем хороший, що він швидко вбирається. Я вже відкрила 22 грудня, ми вже доходимо до Різдва німецького. І тут ось такі два стіки. Це чай лате, напій чай лате, марка Laudatio, ваніль, кориця з нотками ванілі і кориці. Ага, тут чай з додаванням різноманітних приправ і різноманітних посилювачів смаку. 25 грамів для однієї чашки, тут на дві чашки. Такий різдвяно-новорічний напій. Я люблю пробувати щось нове, тому мені подобається такий подарунок, і тим паче він не буде десь лежати довго. 23 грудня – це день перед Різдвом в Німеччині. Time to feel special – час відчувати себе особливо. О! І тут у нас ось такий лак для нігтів. Це марка Rival Loves Me. HD Gel on the Go висихає за 45 секунд. Цей відтінок лаку називається Dangerous, небезпечний. Це такий темно-червоний колір, винний колір, дуже різдвяно-новорічний. У мене є червоні лаки, тому я думаю, що так само цей лак, який швидко сохне, відправиться до когось із моїх підписників чи підписниць. І ми дійшли нарешті до останньої коробочки, 24 грудня. Найчастіше 24 грудня в німецьких адвент-календарях поміщають щось таке найцінніше, найбільше, якийсь такий суперкласний продукт, тому що це різдвяний вечір і це ніби така, знаєте, кульмінація адвент-календаря і така вишенька, вишенька на торті. 24 грудня у нас ось такий от темно-темно-червоний бокс. Він доволі легкий, тут нічого не шарудить. Написано Good Night Sleeping Beauty. На добраніч, спляча красуня. Красуне. І в номері 24 ми маємо ось таку маску для сну в такому тигровому оформленні. Тут дуже м'який приємний матеріал. Також такий дуже-дуже приємний. Тут ось такі Дві бретелечки, защіпки на голову. Насправді я не користуюся такими масками для сну, в мене немає потреби для цього. Якщо говорити про весь склад цього адвент-календаря, то мушу сказати, що за 20 євро це доволі класне наповнення, тому що тут точно в сумі вартість продуктів більша, ніж 20 євро. Напишіть обов'язково, як вам вміст цього календарика, обов'язково зазначте, що б ви хотіли з цих продуктів бачити в подарункових наборах від мене. Дякую, що сьогодні були зі мною. Сподіваюся, що ролик вам сподобався, він був специфічним, але я старалася зняти його для вас, трошки якось розбавити ці сірі зимові осінні дні. І захотілося якусь таку трошки внести казку, магію, трошки відволікти вас, подарувати приємний настрій. Сподіваюся, що в мене це вийшло. Дякую всім, хто додивився до цього місця. Всіх вас цілую і всім па-па!